Надійшов лист секретарю селищної ради, виконуючого обов'язки селищного голови Жирну Олегу Миколаївичу, голові соціальної комісії Починок від депутата Савранської ради Асуляк Тетяни Петрівни. Заява клопотання. Прошу скликати соціальну комісію по питанню функціонування паліативного відділення в Савранській громаді. Асуляк. Хочу надати вам слово, щоб для роз'яснення.
Е, да, я, да, я коротко. Чому, е, да, чому виникло це питання? Шановні депутати, якщо ви пам'ятаєте, в двадцять перший двадцять другий роки у нас е, стояло питання відкриття паліативного відділення. Тоді у нас були головним лікарем Цибулька Таїса Васильівна. Пам'ятаєте?
У двадцять першому році відкривали.
Е, да, е, тоді е, стояло таке питання, що в наше це паліативне відділення мали звозити всіх туберкульозно хворих з усього нашого округу, і тому я і от голова бюджетної комісії Чумак Людмила Олексіївна, ми були проти цього, і це бурхливо обговорювалося, але на одній сесії Цибулько Таїса Васильівна сказала, що це не будуть наші, нашої громади хворі, які попали в таку скрутну, скрутне, таке, да, в такі важкі умови, що це не буде чужі, що це, от послухайте, що це буде окреме приміщення паліативної допомоги, і що закуплені кровать, ліжка, закуплені тумбочки, закуплені чайники, на це виділялися кошти. От. І начебто ми погодили, тому що таке відділення потрібне. І ось двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого році Савранська селищна рада виставила на, на сайті таке оголошення. На базі ка ен пе Савранська лікарні функціонує відділення паліативної допомоги та мобільна паліативна допомога. Щоб отримати пацієнту паліативну допомогу безоплатно, потрібно електронне направлення від сімейного лікаря. Безоплатні послуги – це лікування больового синдрому, цілодобовий нагляд, необхідні лабораторні дослідження, аналіз крові, сечі та інші дослідження. Інструментальні дослідження, електрокардіографія, У З Д, рентгенологія та інші за потреби. Знеболення на всіх етапах діагностики, киснева терапія, харчування, е, значить, колісні крісла, ходунки, палиці, милиці, фізична терапія, психологічна та психічна адаптація. Е, значить, ще у, у нас погоджено Національною службою здоров'я, значить, паліативна мобільна допомога. Значить, паліативні мобільні бригади надають майже всі ті самі послуги вдома у пацієнта.
<coughs> Мобільна паліативна бригада контактує з пацієнтом не менше ніж один раз на тиждень. При виникненні питань звертатися в адміністри... в адміністрацію лікарні. Хочу нагадати, що таке паліативна допомога. Це паліативна допомога покликана полегшити стан людей, які зіткнулися з важким чи невиліковним захворюванням, та покращити якість їхнього життя. Ця допомога входить у програму медичних гарантій і є безоплатною для пацієнта. Ен Ес Зе У, Національна служба здоров'я, оплачує надання паліативної допомоги у стаціонарі та мобільну за місцем перебування пацієнта. Як мені, е, от ще що хочу наголосити, що тоді депутати приймали рішення, що це паліативна, паліативне відділення, як Ен Ес Зе У погодило нам його так, паліативне відділення мало бути окремо від інших палат там, чи приміщення, воно мало бути окремо. Що на даний час? У нас паліативне відділення – це дві палати на десять ліжок, які знаходяться в нашій терапії разом з палатами неврології, терапії, там, де люди лежать з хворобами серця, з іншими такими хворобами. І от паліативні хворі, ми не знаємо, ми не говоримо за хвороби, ми не говоримо за фамілії, ми говоримо, наприклад, хвороба Х, інфекційна якась хвороба. Це не можна розголошувати діагноз, тому що ніхто не знає, з якою хворобою лежить там пацієнт. І тому е, ці хворі, е, як вам сказати, от нещодавно лежала одна людина з хворобою серця, каже, неможливо спати, тому що хворі кричать вночі. Е, і якщо ми говоримо за якість наших хворих, як вони, ну от, то повинна бути якась, якщо пацієнт йде в лікарню, то повинно бути якісне, розумієте, обслуговування медичне.
Можна я вас доповню?
Да.
Да? Е, я розумію, розмова йде про те, що е, паліативне відділення, яке зараз у нас є в Саврані, воно <clears throat> має,
Воно має бути.
має бути, але воно має бути як окремо, як відділення дійсно з усіма наповненнями, тобто по штату і по оснащенню. І <clears throat> є питання до вас, Алла Станіславівна, як до головного лікаря, в якому зараз стані знаходиться це відділення, де воно функціонує і чи правда те, що воно знаходиться, ну, не в тому вигляді, на який ми давали дозвіл.
Дивіться, дозвіл депутати, ну, скажімо так, ми зараз комунальне некомерційне підприємство, яке продає свої послуги Національній службі здоров'я України. Над нами дуже багато контролюючих органів, Департамент охорони здоров'я, Національна служба. І якщо заклад не відповідає тим умовам, звичайно, що заключений договір не буде і не буде проводитися оплата.
Е, Також над нами є е, контролюючий орган з приводу інфекційних захворювань. З інфекційними захворюваннями хворі в загальних палатах не знаходяться. Вони знаходяться в ізоляторі, який у нас знаходиться в приймальному відділенні, окремо виділена палата. Якщо ви на- маєте на увазі хворобу Х, про яку е, якимось чином стало відомо, то е, відкрию вам секрет, що хвороба Х, вона передається, е, е, ну, скажімо так, потрібно вивчити шляхи передачі, і зачастую ця хвороба в межах нашої лікарні, так як ми не робимо ні операції, ні переливання крові, е, вона не може передаватися, так як вона передається статевим шляхом. Хворі лікуються, а не вступають в статеві контакти.
Через кров, що вона не передається?
Кому? Ми не переливаємо кров. Кому? Персонал захищається е, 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 рукавицями, це раз. Е, друге, е, ці хворі, відкрию вам секрет, вони знаходяться серед нас, вони працюють в органах місцевого самоврядування, вони працюють в лікарні, вони лежать в дитячих відділеннях, вони лежать в неврологічних і в терапевтичних відділеннях.
Вони навчаються в наших навчальних закладах.
Такого стаціонару конкретно хвороби Х немає. Ці хворі лікують наслідки своїх хвороб у різних відділеннях. Вони народжують дітей, народжують здорових дітей.
Здорово.
І я думаю, що це питання, ну, скажімо так, зовсім некоректне з приводу е, паліатива.
Е,
Е, значить, зачастую в паліативі лежать люди, більшість онкологічні хворі, е, є люди із е, діагнозами, е, ну, глу- глибокої деменції, скажімо так. Да, вони можуть кричати, вони можуть щось там, е, е, ну, скажімо, у них там своє якесь бачення, але люди ці є, у них є е, потреба у м, медичних послугах, і ми їх надаємо. З приводу того, що відділення у нас е, багатопрофільне, воно у нас не має виокремлено дитяче чи неврологічне, чи інше, в зв'язку з тим, що фінансування обмежене, і е, ми виходимо із тих, е, м, ну, скажімо так, резервів, які ми отримуємо від Національної служби здоров'я. За ті кошти, які ми отримуємо, ми окреме відділення утримувати не можемо зовсім від слова.
ну, разом з цим паліативним відділенням там є дитячі палати, так?
Да.
І у вас е, дитячі палати рядом.
Не, не, не там є, а дитячі палати, вони є окремо, вони окремо, ну, да, рядом, да.
Ря- Рядом, рядом дитячі палати. У вас одна...
Та й діти кричать, і що?
Подождіть, подождіть.
Давайте по очереді, по очереді.
Да.
Послухайте мене. Мене що бентежить? У вас одна санітарка, одною тряпкою, одною шваброю миє палати паліативних хворих і миє палати іншого відділ, ну, інших палат, які знаходяться.
Не одною, не одною.
Другий поверх миє. Потім та сама санітарка роздає обіди Е, в обідню перерву роздає обіди.
Е, Що, дивіться, е, ми не порушимо санітарно-епідемічний режим.
Ви вважаєте, що це нормально?
Є, е, у нас проходять численні перевірки. І якщо ви думаєте, що вона одною тряпкою, вона не миє одною тряпкою. От, у неї є свої санітарні норми, яких вона дотримується. Е, Є центр контролю та профілактики з хворобами в Подільську. Ось була у- буквально в п'ятницю перевірка холодового ланцюга по, по вакцинації. Вони перевіряють нашу готовність до холери, до інфекційних хвороб. Якщо вам здається, що паліативні хворі – це інфекційні хворі, вони не є інфекційними хворими.
Я не говорю за всіх.
І їхні хвороби не передаються. Е, ну, а що, що не так? Чому е, виникло таке питання? І е, розумієте, да.
Можна я репліку? Послухайте, ну, колеги, ми всі тут от депутати, да, служащі, ну, враховуючи наші знання в медицині, і мої, і ваші, ну, це, по крайній мірі, некоректно. Про це отут розводити базар, вибачте.
Не базар.
Слухайте, Тетяна Петрівна, де рішення?
Рішення депутатів було, щоб це окремо, було окреме
Де?
Хто буде
Покажіть.
приміщення.
фінансувати? Хто буде фінансувати?
Віді... Подождіть, виділили гроші. Вам депутати виділили гроші.
Хто виділив? Які?
Ще при Хапотніковському.
Про що? Не- Це неправда, будь ласка, скажіть, які гроші?
Е,
Значить, давайте запитаємо у Людмили Олексіївни на двадцять п'ять ліжок.
Давайте запитаємо.
У, е, Цибулько е, Таїса Васильівна виступала, казала, що
Ні, ні, ні.
Ось тут,
є.
Це, це неправда.
е, давайте я, дивіться, першого червня двадцять першого року розпочало свою роботу паліативне відділення з наді- наданням паліативної допомоги. Відділення відкрито на базі Савранської лікарні в складі терапевтичного відділення і розраховане на шість ліжок, три ліжка в кожній палаті.
Та й що в складі терапевтичного.
В двадцять першому році це воно так воно
Все,
Ну,
було написано.
вже.
ніхто нам ніяких коштів додаткових не виділяв. Нам з Одеси надали е, на користування е, ліжка, е, кондиціонери і е, е, ну, м, столики, ходунки. Все. Депутати ніяких грошей не виділяли на це питання.
Добре, ми запитаємо.
Навіть якщо вони виділяли в двадцять першому році, це не актуально. Якщо відкривати відділення в іншому місті, будь ласка, але це дуже великі фінансові затрати. Ті кошти,
Вам
Тут написано, що
які у нас є,
зрозуміло.
забезпечені всім необхідним. І ліжка, і підйомники.
ну, необхідним, да, ми, за-, ми забезпечені, ми, ми е, з-, купляємо власним коштом знеболення, ми купляємо власним коштом харчування, ми купляємо власним коштом медикаменти, памперси, постільну білизну, е, ми, пільонки і все, все, що нам потрібне.
Це безкоштовно.
Депутати нам на це гроші ніякі не виділяють.
Ми запитаємо голову бюджетної комісії. Скажіть, як у вас наповненість?
Будь ласка.
Всі палати, всі койки, у вас зараз десять койок, всі заповнені?
На даний момент чотири заповнені.
Чотири заповнених. Як е, е, мешканцям нашої громади отримати цю таку паліативну допомогу? Чи виїзну, чи стаціонарну? Що їм для, для цього потрібно?
Всі через сімейного лікаря. Сімейний лікар дає направлення на е, Якщо людина потребує госпіталізації, сімейний лікар дає направлення, і людина госпіталізується в плановому порядку в паліативне відділення.
Ен
Або сімейний лікар дає направлення. Зачастую ті люди, які в нас знаходяться на лікуванні, потім вони супроводжуються мобільною паліативною бригадою вдома.
Ен Ес Зе У вам виділяє кошти на, написано відділення.
За проліку...
Відділення – це не палати.
Дивіться, вони не, вони не виділяють кошти, ми їх заробляємо за пролікований випадок.
Як об'ясніть?
Пролікувалася людина, за нею заплатили кошти. Не пролікувалася, за нею кошти не заплатили.
У вас вважається окреме відділення.
У нас немає, що десять койок і на десять нам дають. Нам кошти виділяються за пролікованого пацієнта.
Воно окреме відділення чи просто відділення в відділенні?
Воно у відділення у відділенні. У нас багатопрофільне відділення. У багатопрофільному відділенні включене дитяче відділення, дитячі палати, неврологічні, терапевтичні і паліативні. І е, на сьогоднішній день у нас паліативна е, людина лежить в шостій палаті разом з терапевтичними, тому що в неї виведений катетер, онкохвора, їй треба ближче до туалету. Вона виявила таке бажання. І що? Ці люди, е, ну вони не якісь асоціальні.
Добре, туберкульозна. Ну, якщо ми вже говоримо, туберкульозних хворих.
А туберкульоз не беруть.
Туберкульозні хворі лікуються у спеціалізованих закладах.
Да, ну тут немає права.
От я вас, вам задаю питання.
В спеціалізованих закладах туберкульозні хворі, якщо є підозра на туберкульоз, хвора людина ізолюється в ізоляторі, який знаходиться внизу в приймальному відділенні, там є окреме вбиральня, окремий умивальник, і е, тільки є підтвердження інструментальне, що ця людина хвора, за домовленістю ми її госпіталізуємо у заклади в Одесі.
Із десяти тільки чотири чоловіка. Це ніхто не звертається чи як?
Ні. Ні. Просто людей виписали, в кінці тижня виписали, а зараз от поступило тільки четверо. Можливо, зараз вже ще поступають, я ж не знаю, я сиджу тут, мене
Це просто на
Ви,
немає.
даний момент
подождіть,
На даний
четверо.
ви можете, наприклад, зробити платні послуги, от, створити платні палати не можете.
момент не можемо. Не можемо. Ні.
Щоб людина, наприклад, яка на роботі, щоб платно доглядали, не можете?
Ні. Ні.
Ну, ви ж комунальна.
Є, дивіться, є перелік платних послуг, затверджений спеціальною постановою. От, і в цій постанові о, чітко вказано, які послуги можуть бути платні, які ні. Якісь косметологічні або додатковий масаж, або е, медичний огляд, це можуть бути платними послугами, а знеболення людей, ну, скажімо так. І ще я вам хочу сказати з приводу хвороби ікс. От це, ну, зараз не прийнято цим, але дуже, дуже багато спекулюють на військових, але коли вони проходять медогляд, і, і в них теж виявляється хвороба Х. І ми то, теж їх лікуємо. Ми не можемо не лікувати цих людей.
Ми, не, ми ж не говоримо за хворобу, за діагноз,
Вони захищені.
Ніхто не
воно, люди захищені.
Я розумію, про що ви
застрахований.
Але, е, розумієте, що у нас е, скільки палат?
говорите.
шість чи сім Терапевтичних, потім неврологічних, так? І люди по ночам не можуть спати.
Да, дві палати неврологічних дві. Та ну це неправда. Ну ніхто не, ніхто не приходив і не жалівся.
Ну як неправда?
Ну хорошо, якщо дитина кричить.
А що, є випадки зараження, Тетяна Вікторівна?
Причому тут я говорю за те, що люди не можуть спати
Да, спати.
А
вночі.
Ну, дивіться,
Ну просто треба оце люди, якщо
слухайте, ну.
ну в нас є е,
є, треба заяву
А зараз шахеди
дитячі,
написати.
літають, я теж не можу спати.
да, в нас є дитячі палати, де діти теж плачуть.
Від крику пацієнта хворого.
Та то пацієнт, дивіться, то пацієнт лежав не паліативний, який там
То лікарня. Це не санаторій.
Надо заяву, тому що вже мені теж казали, на скорі не надали допомогу.
виділував.
Да, заяву не написала. А хоча сказала, да, приїх...
Ну, скора це не наша компетенція.
Ну, запитайте, запитайте голову громадської ради, яка е, ось нещодавно у вас лікувалася.
Ні, на... не на ні.
Ну, і що? Вона мені нічого не сказала.
Нічого. Да, ну от запитайте.
І в нас є діти лікуються маленькі і до року, і вони теж плачуть, і вони теж не сплять. Ну, і що робити? Я ще вам скажу, у нас є палата, де люди з алкогольним делірієм або психічними розладами, і вони цілу ніч кричать, гардасують, тому що в них є психічні розлади, і теж персонал, ну, скажімо так, в таких умовах, такі наші реалії професії. Ну, скажімо, це не санаторій, де можна покой і тишина. Ну, всякі люди бувають, і вони повинні теж лікуватися.
У кого є, у кого є ще питання по функціонуванню паліативного відділення?
Ну, я позвоню в департамент охорони здоров'я, я розпитаю, чи можливо паліативне відділення разом з дитячими палатами. Все, я, я почула вашу відповідь.
В нас є три основних пакети: це стаціонарний, паліативний і е, поліклінічний. Поліклінічний зараз пакет вже фінансується по остаточному принципу. І якщо нам, ви ну, зараз почнете це піднімати питання, ну, нам, ну, скажуть нам, не, не, не робіть, закрийте то паліативне відділення.
Ми не говоримо за закриття.
Просто ми вріжемо третину свого фінансування і е, навіть терапевтичний не зможе функціонувати. Ваше право вам...
Ми не говоримо, значить, приведіть, щоб в нормах було.
Ваше, ваш, що, я, що ви, що ви запропонуєте? Відкрити паліативне окремо?
Ну, а його не можна окремо, добавити койко-ліжка.
Хто буде фінансувати? Хто буде фінансувати? Скажіть, будь ласка.
Та ви ж самі говорите, ен ес зе у фінансує за кожного хворого.
Фінансує в тому, в тому кількості, що ми можемо держати дві палати в загальному відділенні.
Так у нас...
Ви розумієте, що для того, щоб було...
А що, більше не можна?
Ну, дивіться, якщо окремий пост, якщо окремий пост зробити і винести його за межі терапевтичного відділення, так як ви добиваєте, це потрібно чотири з половиною ставки медичної сестри для того, щоб забезпечити цілодобове, чотири з половиною ставки санітарки і хоча б пів ставки лікаря.
Ну, якщо окремо.
Скажіть, будь ласка, я вам можу прорахувати, хто буде оплачувати. Якщо ми отримаємо порядка сто тисяч у місяць, ми повинні забезпечити цих хворих харчуванням, ми повинні забезпечити предметами догляду, ми повинні постирати їм, ми повинні зробити аналізи, і ми повинні купити знеболення. Ампула морфіна на сьогоднішній день сто десять гривень коштує. А вони
Подождіть, а за що ж ен ес зе у тоді вам дає гроші?
Ну, те фінансування, яке дає ен ес зе у, його дуже більш Чим недостатньо. І на сьогоднішній день нас зібрали і сказали, що з вересня місяця фінансування ен ес зе у зменшується на сорок відсотків для всіх лікарень. На слідуючий рік мінус десять мільярдів з медицини знімають. І не, не, і вимоги, скажімо так, підвищують, що ще не, ще не, неізвісно, чи буде лікарня функціонувати на слідуючий рік. І це питання зовсім не на часі. Якщо ви будете це питання піднімати, то ми ще закриємося до кінця цього року.
Я хочу, щоб це було в нормах, щоб у нас люди отримали
Якщо ви
А воно в
якісні
хочете, щоб це
нормах.
лікар...
було в нормах, будь ласка, давайте, бо ми хочемо по- надавати перелік послуг, щоб люди отримували всі, і не тільки діти послуги, а й терапевтичні, і паліативні хворі.
лікарські послуги. Да.
Якщо ви хочете це відділення, будь ласка, ми вам прорахуємо, якщо селищна рада буде мати кошти і надасть нам окремо, ми відкриємо на базі інфекційного відділення або на іншому.
Так, хорошо. Алла Станіславовна, подождіть. Хорошо, а якщо воно...
А ви можете це зробити?
Ми можемо це зробити, якщо це буде фінансування із місцевого
Да.
На, ну, потрібно прорахувати спочатку і подати висновок.
бюджету. Ну, я вам кажу, що це дуже фінансово затратно.
Я йому написав.
Хорошо, на базі інфекційного відділення, яке у нас було,
Я йому написав, він відписку, нічого, бачиш,
Може.
зробити там інфекційні палати і паліативні
Ну, якщо нам
бумажечку.
палати.
порядку десяти мільйонів виділить в рік селищна рада, будь ласка.
Ну, давай прочитаємо двадцять-тридцять хвилин.
Скільки ен ес зе у вам дає на кожного пацієнта?
Я тебе наберу.
Вона ще раз каже, загульного.
Е, на паліативного, е, ну, е, десь приблизно е, вісімсот гривень.
Ні, я, ні, вона должна знає, на паліативку, на кожного пацієнта. За кожного пацієнта?
Да.
І що, і більше нічого не дає? Ні на ліки, нічого?
Більше нічого не дає. Нічого не дає. Вони видають кошти, а ви самі розпоряджаєтеся своїми коштами. Що на бензин, що на ліки, що на харчування. І я вам, і я вам зауважу, будь ласка, що ми ні в кого ніяких коштів не вимагаємо.
Хорошо, а якщо цей пацієнт...
Ми обходимося самі своїм бензином, ми обходимося своїм харчуванням, ми обходимося предметами догляду і ми обходимося е, медикаментами. Я вас прошу, це, ну, скажімо так,
вісімсот гривень, подождіть, це за, за весь процес лікування, чи як?
да, за весь процес лікування.
Да? А якщо ця людина буде, буде лежати два місяці?
І що? Хай лежить.
Ну, мо- моя людина лежала всю зиму, спасіба, він був би замерз і була б слава на всю країну нашу, як, як ми
Ну да.
Да.
гарно
Алла Станіславівна.
Я не говорю за закриття, я говорю за якісні послуги.
самі себе. Ну так воно, ви зараз позвоните, не закриють.
В смислі, ви маєте на увазі... А в чому вони неякісні? Скажіть, будь ласка, чим вони неякісні?
Щоб вони, ну, якось...
Закрити їм, зав'язати їм рот скотчем чи що зробити?
При чому тут?
Скажіть, будь ласка.
Але от морфій, це все, ви теж купляєте з, з цих, цих коштів, що ви...
Людина, звичайно, за свої гроші, звісно, а за чиї ж?
Так, ну послухайте.
Ну, зав'язати рот людині не можна. І люди бувають різні.
Давайте
Людей буває з деменцією, вони лежать, і що?
все,
Ну це лікарня, а не санаторій.
Да.
все вже, все, все
При чому тут санаторій?
Тетяна
зрозуміло.
А що таке?
Петрівна, я слухаю.
Послухайте, якщо ви не розумієте, ви в двадцять першому році не були.
Давайте спокійніше. О, да, да.
Знаєте що, а ви мені рота не закривайте, я депутат.
Я не закриваю.
Ну
І я можу
І я
та й що, що ти
задавати
депутат.
депутат?
питання.
Алла Станіславівна.
Ви не були депутатів.
Дивіться, давайте.
І ви тоді не були в двадцять
Алла
Дивіться,
І
першому році.
Станіславівна.
що?
що, що нам, що нам зробити, скажіть?
З вас такі депутати, як з мене оперний певець.
У нас діти теж плачуть, якщо їм капається, їм заклеювати роти чи що
Депутат.
Алла Станіславівна, це все зрозуміло.
робити? Скажіть, будь ласка.
У мене є до вас прохання. Ви можете просчитати створення такого відділення на...
Приблизно десять мільйонів на рік, я вам кажу.
Ну, чекайте, ну приблизно.
Розрахунки ви можете зробити? Чи для вашого бухгалтера це буде дуже непросто?
Можемо. Ну от я для чого ці розрахунки? Нам виділять десять мільйонів хтось?
А звідки ми знаємо? Може, вийде.
М, Та на що це?
Уже виділили на, на
Це ви дурниці
Дивіться,
рентген.
говорите.
дивіться, є приміщення, е, є, є
Ну, я ж кажу, вже на рентген. На що говорити?
Люди добрі, ми просимо від початку року чотири мільйони на рентген.
приміщення.
Де рентген? Ми своїм власним коштом зробили ремонт.
Да.
Ми поміняли двері, ми купили рентген за сісні двері.
А що це за питання? Де рентген?
Ну де?
Ви як розмовляєте?
Де гроші?
Де рентген? А ми мало вам допомагали.
Де гроші, депутати? Чим?
чотири мільйона на зарплату. Ви пам'ятаєте, як лікарня йшла до
Все, давайте якось будемо
Ні, чотири мільйони на зарплату
дна?
домовлятися.
чотири мільйона на зарплату йшло.
не дав. вісімсот не мені.
Люди добрі, то кінець місяця, що на базарі.
Котел купили за два мільйона.
Петрівна, слухайте, якщо ми так будемо робити, ми закриємо лікарню, ми і закриємо вже школи, закрили лікарні, і нас віддадуть, от як непотріб, бо ми не годні самі
Послухайте.
Ну, дивіться, чотири мільйони нам на зарплату ніхто не давав,
керувати. Кудись і на цьому все кончилося.
Послухайте, можна я спокійно поясню?
вісімсот тисяч було не при мені.
Можна я спокійно поясню,
Да.
Давайте по...
чого я підняла це питання? Тому що до мене звернулася людина, яка там лежала, лікувалася. І я пам'ятаю, що ми говорили за окреме приміщення. Розумієте? А тепер, оказується, це.
Немає змоги.
Я як депутат маю право задати вам питання.
Маєте право, да.
Чому ви у відповідь, якщо депутат цікавиться паліативним відділенням чи палатами, чому у вас така агресія? Чому ви біжите зразу до виконуючого обов'язка?
Тому що я нікуди не біжу, я сидю в...
Я не хочу бути в Ютуб там, е, цим, е, що це депутати, е, ми фінансуєтеся ви з коштів ен ес зе у, яке мають право депутати вмішуватися в вашу роботу.
Ну, дивіться. Да.
Депутати надають вам кошти,
Та, та ніякого, якщо нам ніяких
Да.
коли вам потрібно.
коштів не надають.
І ми за те, щоб наша лікарня працювала, функціонувала і те саме паліативне відділення.
Дивіться. Депутати не надають.
Але я можу задати питання, як воно працює. І не треба цей, кидатися.
Та це, це ваше якесь суб'єктивне е, бачення.
Об'яснили всім, ну.
Я ні на кого абсолютно не кидаюся, я спокійно вам відповідаю на ваші питання. А депутати, е, ну, нам, скажімо так, ніяким чином не фінансують паліативне відділення. І на нас, на, на нами дуже багато контролюючих органів, які це все контролюють, і починаючи з, з інфекційного контролю і, і всього іншого.
Але це паліативне відділення, зрозуміло, воно не ходиться на території нашої громади. І тому все, що на території громади, депутат може задати питання, як той чи інший...
Скажіть, будь, будь ласка, з якою метою, скажіть, будь ласка, депутат задає це питання?
Е...
Ви хочете якимось чином покращити роботу цього
Ні, покращити
Для
відділення?
роботу для інформації.
інформації.
Так у нас люди не знають, що у нас є паліативне
Ну як це
Знають,
відділення.
не знають? Ну як це
знають.
Ну дуже
не знають, Таня, про що
Ті
багато не
ви
люди
знають, як звертатися.
говорите? Як це не знають?
знають.
А куди, хто ж попадає туди в ту паліативку?
Це, це неправда, тому що то відділення
Ну на що це говорити?
Ну я знаю дуже багато людей хворих, які лежать,
лікування.
Які? Ну де хто?
і от мене питають, як? В возичках.
На кожному селі є людина, є медработник, як, яка, це, яке знає, хто в неї лежачий, хто стоячий.
Яка лежала там.
Як я, допустим, знаю, що, що цей бомж, що він не, до, не перезимує. Я йду і кланяюся і просю такими ось слізьми, візьміть людину. Я завезла, спасіба велике їм і дівчатам, що терпіли.
Ніхто не говорить, щоб закривати це паліативне відділення.
Так ви це зробите, що закриємо.
Почекайте, якщо я питаю, як воно працює, то це я закриваю?
Ви вже помогли нашій школі. Спасибо вам велике, а тепер ви починаєте говорити за...
А що таке? А, ви як депутат, значить, харчування з мухами — це нормально.
Дивіться, я вам... Дивіться, Тетяна
Хороший депутат.
Ми знаємо, яке то харчування і чиї ті мухи. Тепер
Тетяна,
Да.
вже дуже всі розказали, за що, Таня, не треба
Тетяна
От і не надо.
углублятися,
Не надо.
можна мені ще одна репліка?
робити ерунду таку.
Тетяна Петрівна, дивіться, зачастую паліативні хворі потребують знеболення. І якщо вони потребують знеболення, вони не будуть лежати і не будуть питати. В них кожного є сімейний лікар. Вони знаходяться на обліку у лікаря-онколога. Ті люди, які потребують знеболення, вони знають, що таке відділення існує, тому що вони не
Ну,
Як це не знають, що це?
можуть жити без знеболення. Ну, це неправда, що ми приймаємо всіх людей, ми приймаємо тільки тих, що дійсно паліативні, ті, що дійсно вони потребують. А просто так, ну... І я думаю, що ці послуги, які надаються, надаються якісно. Хворі, хворі нагодовані, я вам сказала.
просчитайте, просчитайте, Алла Станіславовна. Просчитайте. То, що сказали, то одне, а працювати з
Ну, дивіться, ви... Е,
А, просчитаєте,
документообігом потрібно.
хорошо.
просчитаєте, та й все. Що наша доказувати тут?
Ну, це не означає, що, наприклад, якщо три чи чотири палати, е, дві медсестри потрібно, один е, лікар може.
Ні, ні.
А чого ні?
Я вам кажу, не дві медсестри, а чотири з половиною.
Три з половиною.
Пост цілодобовий – це чотири з половиною ставки медсестри, чотири з половиною ставки санітарки і е, хоча б півставки лікаря.
Три з половиною.
Хорошо, а якби у нас було таке відділення, е, Ен Ес Зе У давало б більше коштів?
Ні.
Ні, від пацієнта.
Так само вісімсот гривень?
Да, да.
Скільки пацієнтів?
Ну, дивіться, в нас не, їм,
Просто таке.
Все інше наше, повинні фінансувати, якщо хочуть.
їм байдуже, в нас є пролікований випадок. От консультація в, в поліклініці стоїть, стоїть коштує п'ятдесят шість гривень.
А все інше не хочуть, будь ласка, і ми просимо усовершенствуйте.
Прийшли три душі, ось сто п'ятдесят там, чи сто шістдесят, прийшло десять душ, десять. А якщо прийшло більше, ніж двадцять п'ять, вони кажуть, це вже прийшло багато, ми оплачувати не будемо. Розумієте, тут е, йде, е, скажімо так, дуже е, нехватка коштів на медицину. Зараз всі кошти кидаються на реабілітацію, кидаються на військові госпіталя. Тому, ну, слава Богу, що наша лікарня, хоч в тому вигляді, в якому вона існує, вона на сьогоднішній день існує.
Ну,
Тому що це може дуже швидко закінчитися.
ну, де, е, погодьтеся зі мною, що депутати вам теж дуже ба- допомагають.
Давайте будемо закруглятися, бо
Котел купили, купили.
Дивіться, це не, ну, не їхнє право, а обов'язок селищної ради платити нам за енергоносії і купляти е, нам е, оснащення.
Правильно.
Ну, дуже допомагають, це ви, скажімо так, громко сказали, тому що е, в цьому році ми е, стоматологічний рентгенівський апарат за чотириста сорок тисяч купили власним коштом, зекономлених наших коштів.
Да.
Цього, цього року ми купили рентген-захисні двері за сто сімдесят тисяч власним коштом. Цього року поставили пластикові вікна і двері в рентгені власним коштом, і ремонт власним коштом, і лінолеум дороговартісний купили власним коштом. Ну, те, що виділені кошти із селищної ради для того, щоб забезпечити нам перезимівлю, ну, дрова і вугілля, я не можу сказати, що нам депутати дуже допомагають.
Ну, в прошлому році ви звернулися, котел без питання. Хороший котел купили.
Звичайно, ну, до Тому що вже п'ятнадцять років у нас не було котла. Ми не, ми не, не звернулися собі щось додому, а ми для лікарні, для того, щоб, щоб пацієнта було, було.
Правильно, так депутати і підтримують нашу лікарню.
Я, я не кажу, що ви нас не підтримуєте. Я вас дуже прошу підтримати нам купити рентгенапарат, тому що ми потерпаємо не тільки ми, а й швидка допомога, а й первинна ланка, тому що вони теж діагностують все.
А у вас медсестри на нуль сімдесят п'ять чи на ставки?
Саме перше, от цей туберкульоз іде.
На нуль.
А у вас е, медсестри получають на ставку чи нуль сімдесят п'ять?
Е, У нас медсестрики і на нуль сімдесят п'ять, і на повну ставку, але в нас не виникає питання з приводу сплати е, цього єдиного податку, тому що ставка медичної сестри тринадцять п'ятсот. Ми перевищуємо мінімальну заробітну плату, тому що в нас такого, тому в нас питання доплати не, не виникає.
Тобто у вас медсестра десь в районі під тринадцять тисяч отримує.
тринадцять п'ятсот нарахування.
А санітарки?
Мінімально шість.
Ну, давайте закриваємо комісію, а це все остальне.